Отакої, друзі, подивіться на це. До речі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми відкриємо скриню Володимира Зеленського за один мільйон доларів, а також відкриємо скриню Путіна за один долар. Звичайно, подивимось, що там в скринях, але, друзі, перед переглядом обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, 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 друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Слухай, Путін, мені подобається а, ціна твоєї скрині.
Ти що, хочеш відкрити мою скриню?
Ну, звичайно, тримай тобі один долар, і я її відкриваю.
А це точно справжні гроші?
Можеш перевірити, а я поки що подивлюсь, що тут, і нічого собі, це якісь дивні предмети. Друзі, давайте їх забираємо, насправді в перший раз їх бачу. Давайте подивимось, що це за водичка, розливаємо її, і так, друзі, чомусь вона дуже смердить. Ну і виглядає, як ви бачите, вона так собі. Так, ну добре, давайте її знову будемо збирати ось так. Ще я бачу, тут є справжні какулі. Ну і звичайно, ми їх можемо кидати ось таким чином. Дивіться, дивіться, друзі, ось так кидаємо какулі, це дуже смішно. Можемо навіть всі какулі витрачати, чому б і ні. Це, я думаю, дуже прикольно. Але добре, щоб ви розуміли, тут також є ось такі блоки. І вони також з какуль. Ми можемо побудувати справжній будинок Пукіна, в якому він буде жити. Я думаю, що це дуже прикольна ідея. Звичайно, будемо будувати його а, не в нашому селі, тому що цей будинок також смердить, і я не хочу, щоб він був у нашому селі. Ну це зрозуміло. І щось таке дуже дивне а у нас з'явилося. Ходімо, скажемо про це Пукіну. Слухай, Пукін, в тебе з'явився новий будинок, я тобі його побудував.
А де він знаходиться?
Прямо за твоєю спиною, потім подивишся. Так, слухай, а це що таке? Це вже насправді дуже серйозно, друзі, це ядерна зброя. Ти навіщо її а в скриню поклав?
Віддай її, віддай її, я ненавмисно.
Так, нічого я тобі віддавати не буду, зрозумів? Нічого собі, дійсно ядерна зброя, друзі, подивіться. Я думаю, що ця штука нам знадобиться. Потім віддамо її нашим військовим. Слухай, а це що за фігня, я не розумію.
Це одяг.
Щось мені здається, що це не одяг. А ну давай, переміряй.
Ось, бачиш, це дійсно одяг.
Що так? Так це ж юбка, навіщо ти поклав у скриню юбку?
Ой, я напевно речі перепутав.
Так, добре, це вже дуже дивно. Також я бачу, тут є якийсь капелюх, і давайте подивимось, друзі, що це? Це як у якогось клоуна. Ну добре, давайте подивимось. Так, я можу взлітати, дивіться, друзі. Як пташка, і це мені вже подобається. В мене є план. Так, давайте зараз спробуємо зробити ось таким чином. Ану, взлітай, кавунчик, і тепер прямо таки на будинок. Ну, смішна штука, я думаю. Також я бачу, тут є щось пов'язане з лавою. Поки не розумію, що це, але давайте Спробуємо і так, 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 друзі. Воу, воу. Пукін, йди сюди, тут твій будинок горить. Наскільки я розумію, коли ми натискаємо, з'являється багато вогню. Так, друзі, дивіться, натискаємо ось таким чином. Ну, це прикольно. І остання річ, яку я тут побачив, це, звичайно, бункер. Слухайте, мені цікаво, ми можемо його десь поставити? Хм, це цікава інформація. Ну добре, давайте подивимось. Поставимо його десь тут. Я його поставив, але нічого не змінилося. Друзі, давайте спробуємо його якось відкрити. Так, і чомусь в нас це не виходить. Але добре, в мене є інший план. Копаємо і, можливо, ми з вами зможемо потрапити в бункер. Так, друзі, дивіться. А як мені зламати ці двері? Ну добре, давайте спробуємо також їх ось так рукою. Не знаю, через скільки часу я зможу зламати ці двері, але я все ж таки зможу це зробити. На жаль, в мене немає кайла, але добре, почекаємо трішки. Давай, кавунчик, залишилось ще трішки, декілька секунд. І так, друзі, в мене, звичайно, вийшло і вау, нічого собі. Невже у цій скрині дійсно були якісь предмети прикольні? Один з цих предметів — це ось цей бункер. Так, добре, давайте подивимося, що тут є, і він насправді дуже такий великий. Звичайно, тут можна поставити багато, а, наприклад, якихось речей, які будуть потрібні. Так, тут є скрині, напевно, тут якісь а, запаси їжі. Також ми можемо ось сюди спуститися, тут навіть є басейн. Прикольно, прикольно. А ми можемо ще нижче потрапити? Ні, вже не можемо. Ну, все одно, бункер такий прикольний. Ну, я думаю, ви, звичайно, знаєте, що у Пукіна є бункер, в якому він постійно ховається. Ну, такі, я хочу сказати, предмети цікаві. Тепер давайте якось ось таким чином будемо з вами підніматися. І подивимося, що знаходиться в скрині а, нашого президента Володимира Зеленського. А цей непотріб можна викинути, але ядерну зброю, звісно, ми залишаємо. Але нам потрібно вирішити одне запитання. Я, я не знаю, де мені взяти мільйон доларів. Тому що скриня Володимира Зеленського коштує один мільйон доларів. І, до речі, друзі, обов'язково зараз напишіть у коментарях, яка скриня вам подобається а, більше. Скриня Володимира Зеленського чи скриня Пукіна. Так, друзі, дуже цікаво дізнатися, яка скриня вам подобається більше. Скриня Володимира Зеленського чи скриня Пукіна, тому обов'язково пишіть у коментарях. Мені, звичайно, більше подобається скриня Володимира Зеленського, вона навіть виглядає краще. І коштує вона один мільйон доларів, і тому вона сто відсотків якась крута. Ну добре, Володимир Зеленський, можна, будь ласочка, відкрити вашу скриню?
Звичайно, я ж її продаю.
Але є одна проблемка, ну в мене немає мільйона доларів, розумієте?
Слухай, Кавун, ми можемо з тобою домовитись.
О, це було б дуже круто.
Цю скриню за один мільйон доларів ти зможеш відкрити безкоштовно, якщо всі твої глядачі зараз поставлять лайк та підпишуться на канал.
Друзі, ви це тільки що чули, зараз потрібно обов'язково поставити лайк та підписатися на канал, і ми з вами зможемо безкоштовно відкрити скриню Володимира Зеленського. Так, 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 друзі, це потрібно зробити всім, інакше ми не зможемо відкрити цю скриню. А я Дуже-дуже-дуже хочу її відкрити, тому що мені цікаво, що там. Давайте запитувати Володимира Зеленського, як там йдуть справи. Так, а Володимир Зеленський, а скажіть, будь ласка, а всі глядачі поставили лайк та підписались на канал?
На жаль, ні, тому я не можу зробити так, щоб ти відкрив цю скриню, розумієш?
І що мені тепер робити?
Попроси ще раз, може, хтось просто забув.
Ну, до речі, так, справді, можливо, хтось забув чи просто не хоче. І я все це розумів, але, друзі, якщо зараз всі не поставлять лайк та не підпишуться на канал, ми не зможемо відкрити цю скриню. Тому, по-перше, дякую всім тим, хто зараз поставив лайк та підписався на канал. Але, будь ласка, якщо ви це ще не зробили, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб ми змогли відкрити скриню Володимира Зеленського. Це дуже-дуже-дуже важливо, тому що всі хочуть її відкрити і подивитися, що в ній. Так, пане президент, слухайте, ну що?
Ну добре, майже всі поставили лайк та підписались, тому можеш відкривати.
Дякую, нарешті. І вам, друзі, велике дякую за те, що поставили лайк та підписались на канал. Це справді дуже круто, і давайте подивимося, що знаходиться в цій скрині. Нічого собі, скільки предметів. І ці предмети ми з вами також ніколи не бачили, тому давайте дивитися. Якщо чесно, я навіть не знаю, з чого почати. Але добре, я в руках тримаю якусь штуку, і давайте подивимося, що це таке. Хочеться одразу сказати, що це не зброя, а подивіться, друзі, я зрозумів, що це. Це портал, а ну давайте спробуємо зробити ось таким чином. Я зрозумів, як це працює. Дивіться, перший портал ми ставимо, наприклад, ось тут, а другий портал ставимо ось тут. І ми звідси можемо телепортуватися, друзі, ось таким чином. Навіть можемо зробити ось так, дивіться. А перший портал і тепер десь тут другий. І зараз ми з вами будемо падати ось таким чином. Дуже така насправді прикольна річ. Можна погратися з нею. Давайте спробуємо останній раз. Перший портал тут, а другий буде десь тут. Ходімо подивимось, як це буде виглядати, це прикольно. І хочу ще раз, ось так. Слухайте, мені ця скриня вже дуже подобається. А це лише був перший предмет. Так, дивіться, що ще в мене є. Я бачу, є якась броня, і давайте подивимось, друзі, яка вона незвичайна. Вона, напевно, дуже сильно захищає. Така металева броня. Але я поки що буду її знімати, тому що я в ній якийсь а, дуже повільний. Але виглядає дійсно прикольно. Зараз ви будете в шоці. Дивіться, друзі, що тут є. Так, давайте ось таким чином а, будуємо майданчик. Так, беремо ракету, ставимо її. І так, друзі, це справжня ракета, на якій ми зможемо з вами полетіти куди завгодно. І ми в цьому відео це обов'язково зробимо, але трохи пізніше, тому що в мене ще є предмети, на які я хочу подивитися. Але так, це справжня ракета, і це буде дуже круто, коли ми на ній відправимося у подорож. Так, дивіться, по-перше, А в скрині ще були ось такі баги. Виглядають вони дуже круто. Так, добре, давайте спробуємо керувати. І дивіться, друзі, багі їде. І напевно на цьому автомобілі можна буде проїхати де завгодно. Неважливо, пісок, багнюка чи ще щось. Ці баги повинні проїхати. Але тут є більш цікава річ. У скрині Володимира Зеленського був справжній спорткар Бугаті, друзі. Це, це дуже дорогий спорткар. Дуже приємно, що він для нас підготував ось таку круту машину, на якій ми з вами зараз будемо кататися. Вау, який салон. Справжня спортивна автівка. Тому поїхали, друзі, подивимось, наскільки вона швидка, і вона насправді дуже швидка. Дивіться, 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 дивіться. Воу, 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 друзі, я вже кудись врізався. Так, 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 що тут відбувається? Що тут відбувається? Друзі, я вже натискаю на гальма, але нічого не відбувається. Так, це дуже швидка машина. Напевно, а найшвидша машина, на якій я їздив за все своє життя. Я зараз навіть не розгоняюсь. А зараз давайте розганятися і давайте спробуємо щось зробити якось. Давайте, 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 друзі. Яка ж вона все ж таки швидка. Так, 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 обережно, обережно, щось мене занесло кудись. Так, давайте, давайте, гальма, гальма, все добре. Ну це було прям дуже круто, прям дуже-дуже круто. Але давайте подивимось, що ще тут є в нас за предмети і що це за штука. Друзі, це, я так розумію, якийсь робот. Давайте кудись його зараз поставимо. Наприклад, сюди, і вау! І я так розумію, тут є деталі для цього робота. Друзі, дивіться, де зараз знаходиться кавун. Так, я можу керувати цим роботом. Це, я думаю, буде прям дуже круто. Всі деталі я поклав, і давайте подивимось, на що здатен цей робот. Так, по-перше, друзі, він може літати ось таким чином. Хоча він дуже великий і це дуже дивно виглядає. Але він все ж таки може літати. Ну і звісно, його можна використовувати для армії, наприклад. Ми з вами можемо ось таким чином ходити та знищувати наших ворогів. Дивіться, що в нього з руками. Він може робити ось так або ось так. Звичайно, дуже такий прикольний робот. Ну добре, нехай залишається тут. Дивіться, до речі, це я стою, а це стоїть робот. В раз п'ятдесят чи сто він більший а, за мене. Але обороняти йому наше село буде дуже легко. Він один знищить всіх ворогів. Так, добре, ще тут є якась рація. Я не розумію, що за рація, але давайте натиснемо. Так, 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 а куди ділась рація? Я не, я не розумію, а що це за парашут, друзі? Дивіться, дивіться. Давайте зараз подивимось. Це якась повітряна допомога чи що? Напевно, так, якась повітряна допомога, яка з неба тільки що а, з'явилася. Давайте зламаємо її і подивимось, що тут. О, друзі, тут є а, золоте яблуко. Ну, до речі, приємно. Ви уявляєте собі, така штука, ви натискаєте і вам з неба щось летить. Якісь предмети, ну як тільки що було. Також така дуже прикольна річ. Ще я побачив, тут є сейф, і мені дуже цікаво, що в ньому. Тому давайте поставимо його і подивимось, що в ньому. Так, друзі, і я бачу, тут є якийсь папір. Добре, тут написано Секретні документи. Так, друзі, секретні документи. Але я думаю, давайте не будемо їх читати. Хоча, хоча ні, друзі, я, я вже їх а, читаю насправді. І тут дуже поганих речей а, написано про Путіна. Так, друзі, щось прям дуже багато поганих речей написано. Ну добре, давайте подивимося, що ще є. І так, тут є ось такі якісь штуки. Не знаю для чого вони, але давайте прочитаємо. По-перше, тут є якась в'язниця, і напевно ми можемо її поставити, чи що? Добре, давайте зараз спробуємо це зробити ось таким чином, побудувати, і вау! Ви це бачили? Насправді з'явилася якась в'язниця. Добре, ходімо усередину. Подивимось, що тут в нас є. Так, а ці двері мені як відкрити? Так, друзі, в мене з'явилася дуже така прикольна ідея, як відкрити ці двері. Забираємо. І за допомогою цього важеля ми відкриваємо двері. Так, і тут, напевно, будуть ув'язнені. Ну, до речі, прикольна така в'язниця. О, давайте кнопку ось цю заберемо, ось таким чином. Відкриємо і подивимося, що в нас тут. І так, тут ув'язнені гуляють. А з цього міста за ними спостерігають. Ну, до речі, прикольна така в'язниця. Але знаєте, як з неї вибратися? Дивіться, друзі, ось таким чином зараз будемо копати і, звичайно, з неї будемо вибиратися. Давайте спробуємо, чи вийде в нас це. Я думаю, що вийде. І це насправді не дуже довго. Давайте один блок землі і ось таким чином вибираємося. Тому, звичайно, тут потрібна охорона. Ще в нас є а, якийсь центр для відвідувачів. Я не розумію, що це таке, але давайте поставимо його, побудувати. Нічого собі, яка штука з'явилася. Великий будинок якийсь, давайте подивимось, що тут усередині. І вау! Тут так прикольно, друзі, подивіться. Бункер Путіна просто відпочиває. Дуже багато місця, дуже багато всього. Є книги, їжа, ну що завгодно. Можемо піднятися, подивитися, що тут ще є. Українські ліжка тут є. Ходімо ще подивимось. Так, і ще більше українських ліжок. Це, я так розумію, якась лікарня. Ну, до речі, також прикольна штука, але в нас ще одна залишилася. Так, ми зараз ще щось побудуємо, я не знаю, що там буде. Друзі, ви уявляєте, це підводна база зараз буде. Так, ми побудуємо підводну базу. Але також не забувайте, що після того, як ми її побудуємо, а ми ще з вами а, будемо подорожувати у космос. Нічого собі, так, будинок дуже великий. Цікаво, до речі, що там буде у космосі, але добре, все подивимося. Так, а, а, підводна база. Не знаю, де її треба ставити, ну, напевно, під водою, я так думаю. Копаємо з вами і давайте ставимо, побудувати, подивимось, що тут. А, її треба було ще глибше ставити. Ну добре, нічого страшного, давайте хоч подивимось. Так, спускаємося в неї і так, друзі, вона насправді під водою. Ось вже водичка. Ну, а я так розумію, вона предназначена для якогось там моря чи все ж таки океану. Де глибше все ж таки. Але добре, ця а, А підводна база також крута. Також багато місць, і тут можна, я не знаю, ялинку таку стометрову поставити. І буде також дуже прикольно. Ну і що, друзі, давайте, давайте, зараз будемо подорожувати у космос. Ну, до речі, скриня така прям дуже прикольна. Ще й космос, тому, друзі, ну дуже прям крута скриня. Я думаю, що ви зі мною згодні. Тому так, звичайно, мені більше сподобалась скриня Володимира Зеленського, нашого президента. І ходімо, друзі, ось ракета, і давайте сідаємо в неї. Кавун вже у ракеті. Ну і що, друзі, я натиснув старт, і зараз ракета буде взлітати. Уф, не знаю, напевно, це буде дуже круто виглядати. п'ять, чотири, три, два, один. І давайте, давайте, друзі, взлітаємо. Просто подивіться на це, як це прикольно. І ми бачимо а, наш світ Майнкрафта. Так, ми все бачимо, і вже я бачу космос, нічого собі, як швидко. Тисячі кілометрів а, у годину. Так, що відбувається, я не розумію, друзі, подивіться, я, я з'явився на якійсь планеті. Я так розумію, що це Марс. Так, а як мені з цієї штуки вибратися? Чо, чо, чому я в якомусь яйці? О, друзі, дивіться, тепер я можу бігати по Марсу. Я вже на іншій планеті, це дуже круто. Але мені тут пише, що мені потрібне а, кисневе обладнання. Хоча зі мною все добре, в мене всі серця є, тому нічого страшного. Але планета насправді дуже пуста. Якщо на нашій є якісь дерева, а села, то тут нічого просто немає. Навіть тварин ніяких не бачу. Але все одно, друзі, в скрині Володимира Зеленського була ракета. О, подивіться на мене. В мене на голові є якась антена, а також подивіться, що ще в мене є. Теж якісь штуки. І подивіться, як тут гарно. Ну що, друзі, ось таке круте відео було. Обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.